Сьогодні мама мені сказала: збирайся, доню, ми від'їжджаємо, бо небезпечно в країні стало, бо тут ракети дітей вбивають. А я матусі дивлюся в очі, і так нестерпно тієї миті. Я Україну лишать не хочу, бо Україна найкраща в світі. Я не хочу їхати із дому. Я благаю світ нас захистити. Я не хочу жити в краю чужому. Я прошу війну цю зупинити. Нам не треба воєн, нам не треба. Через них невинні гинуть діти. Скільки юних душ уже на небі. Ну чому? Чому мовчиш ти, світе? А як же школа? А як же друзі? Та рідна мова, що серце лине, і та червона калина в лузі. І як без мене моя країна? Найкраще небо і ниви хлібні. Я їх не зраджу і не покину, бо все мені тут близьке і рідне. Я хочу жити в своїй країні. Наймиліша серцю країна. Ну чому? Чому на твою долю випадає стільки випробувань? Моя Україна зранена, але не скорена. Я ніколи не залишу тебе, рідна моя. Світе, почуй дітей України.